Зерновий елеватор незабаром з'явиться на Білопільщині. Масштабний проект побудови елеватора розпочали агрофірма «Вікторія» та ел ен ес Group. Це місцеві інвестори в агропромисловості нашої області. Як розпочалося будівництво, бачила особисто. Сьогодні велика подія на Сумщині. Агрофірма «Вікторія» та ел ен ес Group розпочали будівництво елеватора в Білопіллі. На дванадцяти гектарах землі ведуться фундаментальні роботи. За двадцять чотири години такий сучасний елеватор зможе обробляти сімдесят сім тисяч тонн зерна. Окрім будівництва власне елеватора з усіма комунікаціями та інженерними мережами будують і залізницю та дві під'їзні колії. Також буде прокладено газогін більш ніж на кілометр та лінію електропередач потужністю два і п'ять мегаватта.
Це дасть, перше, нашому підприємству можливість більш широко використовувати ті ресурси, які у нас є. Це і відвантаження, залізничний транспорт, прийомка, збирання, більш зжати строки, і відповідно це буде відображено на якості зерна, яке ми зможемо збирати, і відповідно в оперативності його відвантаження.
На оглядини будівництва завітали і посадовці. Очільник області наголошує, незважаючи на складні часи в країні, така добра справа місцевих підприємців є показником і поштовхом для розвитку бізнесу та вкладання іноземних інвестицій.
Ми бачимо, що підприємці, тим більше ми бачимо, що тут якраз місцевий підприємець цим питанням займається, залучає інвестиції. Насправді ми рухаємося в правильному напрямку. Білопільський район є інвестиційно привабливим, і Сумщина є інвестиційно привабливою для тих інвесторів, які відповідально ставляться до ведення бізнесу.
Доброе дело делается. Я рад, что это в Белопольском районе. Пускай смотрят инвесторы и местные, и зарубежные, что не все так плохо у нас. Вкладывайте, это сельскохозяйственная область, поэтому мы всегда, как бы сказать, и с депутатским корпусом, и с администрацией будем только способствовать.
Крім цього, на Білопільщині будують адмінбудівлю площею шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Найголовніше, елеватор матиме свою власну лабораторію, яка відповідатиме всім європейським вимогам. Будівництво такого масштабного проєкту для місцевих білопільчан дасть шістдесят нових робочих місць, а в сезон ще плюс тридцять. Міський голова вдячний за такі інвестиції саме в його місті.
Ці двадцять гектарів землі, де коли були чагарники, не оброблялися, не використовувалися, не платилася орендна плата. Зараз платиться орендна плата, і це досить таки значні кошти. По-друге, підприємство зареєстроване на території міста Білопілля, отже, податки будуть йти на наш бюджет міський.
Керівництво агропроекту має ще планів на майбутнє та наголошують, що мають завершити те, що почали. Будівництво планують закінчити вже в серпні цього року. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини ес те ес.